2014-й був багатим на події, кажуть депутати міської ради. Не завжди хороших, позитивних, але спогадів яскравих чимало.
Кожен день якийсь по-своєму яскравий. Ну, безперечно, вибори міського голови. Величезна відповідальність, це фактично змінила моє життя, да, і починаючи від розпорядку дня, закінчуючи там багатьма іншими речами. Революція, події на Майдані, учасником яких я був, це дійсно теж якби відображається десь і змінює свідомість.
Те, що Майдан зверг диктатора, який сидів і обкрадав нашу державу, це, мабуть, саме позитивне того, що відбувається.
Саме яскрава річ в мене – це було день народження внучки, коли їй було рік. Для мене було приємна річ. Саме яскрава, напевно, в моєму житті.
Революція і війна, і, скажімо, війна від того, від кого ми цього ніхто не чекав.
Розчаруванням в діяльності міської ради, в депутатах і в небажанні вирішити проблему з закупкою неякісних бронежилетів для військових.
Те, що все ж таки я переміг на окрузі, що люди мені довірили відповідати за їх округ, за справи в місті і представляти інтереси в Чернівецькій міській раді.
Спогади про те, як пройшла Революція Гідності, як піднявся народ України за свою гідність, і спогади погані, це загиблі люди.
А от на 2015 рік у депутатів багато сподівань. Відповідь на це питання об'єднало обранців з різних фракцій, партій, різного віку та поглядів на життя. Всі хочуть спокійного життя, більш ефективної роботи від себе та, звичайно, миру.
Я би хотів, щоб не було провокацій. Я за те, щоб тільки був конструктивний діалог, конструктивна праця. Я за це всюди відстоюю. Я відстоюю завжди партію миру.
Перевиборів. Думаю, що прийде нова команда, яка буде вже грамотніша, відповідальніша.
Ну, з 1 січня, щоб був мир. От, буквально з першого місяця.
Ну, просвітлення, порозуміння і сподіваюся, що нарешті цю міську раду розпустять і переоберуть.
Бажаю мира всім, всій Україні і всьому світу. Першого і мирного неба над головою.
Миру. Якщо буде мир, ми подолаємо всі негаразди.
Пересічні чернівчани в бажаннях своїх солідарні з депутатами. Всі також мріють про мир, а згадки про 2014-й перегукуються з загальноукраїнськими проблемами.
Самі знаєте, політика, війна, ну це все, що запам'ятав.
В майбутньому, знаєте, що чекаємо? Хочемо всі проблеми, всі негаразди залишити в цьому році, тому що, я думаю, не тільки для нас, він для багатьох був дуже тяжкий і нелегкий, скажімо так. І хочеться всього самого найкращого.
Щоб було мирне небо над усіма нами, і щоб ми більше один одного розуміли, і всі гараздів.
Миру – це найперше, якоїсь, напевно, стабільності, хоча нас попереджають, що це буде не скоро. Але все ж таки сподіваємося, новий рік принесе щось нове і щось хороше.
Людмила Григорчук, Катерина Буняк, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.